УПА як боротьбу за незалежну самостійну Україну. І ця хода просувається поволі, але твердо і впевнено із заходу на схід. І ніхто не зможе зупинити цю ходу, тому що ми, коли говоримо про Бандеру, про Шухевича, про українських героїв, ми говоримо правду, так? Тільки що правда ця українська, а зайдам вона не подобається. Вони хочуть, щоб тут було що завгодно, тільки не Україна. І такі будуть боротися, скільки будуть жити проти наших героїв, проти правди і проти справді української, справді незалежної України. Тому справа за невеликим – перемогти, зробити справді український парламент, який визнає ОУН, УПА, Бандеру і Шухевича героями і борцями за незалежну Україну. Так? Ну і останнє, що хотів сказати зараз. От зараз ми йшли цією ходою разом із Олегом Тягнибоком і згадували про те, а де лежать наші герої. Степан Бандера, Ярослав Стецько у Мюнхені, Симон Петлюра у Парижі, Євген Коновалець у Роттердамі. А чому вони не тут, не з нами, на нашій рідній, святій українській землі? Тому що всі ці роки або комуністична, або шовіністична більшість, зайди, влада робили все для того, щоб українці нічого не знали про своїх героїв. А якщо і довідались би, то не мали жодної можливості хоча б прийти і поклонитися їхнім могилам. І тому завдання майбутньої української влади – пантеон героїв тут, у Києві, в самому центрі нашої столиці, на самій висоті Печерських пагорбів, куди будуть ходити всі українці і всі іноземні делегації. І тільки тоді, коли сповнимо ось ці завдання, зможемо здихнути спокійніше і сказати, що наша Україна нарешті спинається на ноги і стає справді українською і справді самостійною. І до цього лишилося насправді лише декілька кроків. Україна повстане і переможе! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!